Обмежена оглядовість – це видимість дороги в напрямку руху, яка обмежена геометричними параметрами дороги, придорожніми інженерними спорудами, насадженнями та іншими об'єктами, а також транспортними засобами. На відміну від терміну «недостатня видимість», термін «обмежена оглядовість» роз'яснює водієві, що на проїзній частині через об'єктивні причини, рельєф місцевості, раптова поява транспортних засобів тощо, може бути обмежена оглядовість, що може призвести до створення аварійної обстановки або Д Т П. У таких місцях встановлюються попереджувальні знаки один крапка один один крапка чотири крапка сім, один крапка шість, один крапка тридцять дев'ять, один крапка сорок один, а водії зобов'язані знижувати швидкість руху свого транспортного засобу. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на цьому каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорозі!